Значить, на кої суд получається перва інстанція фіні це, це друга інстанція. Це перша була інстанція на Миколаївському районному суду про те, що внесли в ЄРДР щодо голови селищної ради Самайди і працівників і районі працівників есть, і депутатів Миколаївської районної ради, де вони не, не бажають про те, що Сергій Іванович, представтесь, будь ласка, для наших глядачів, які будуть дивитися нас і розуміти, у чому діла Я зачалися Сергій Іванович, депутат. Ну, Миколаївської селищної ради Запорізького району та Запорізької області 8-го скликання також являюся е, учасником бойових дій інвалід 3 групи «Внаслідок війни, де на сесії піднімав два питання про те, щоб закон України про місцеве самоврядування було, де прийняли депутати Верховної Ради е, Верховної Ради 22 лютого 24 року, про те, щоб на сесії обов'язково проводилася. Відеофіксація, де не бажаю, ні самой дати проводити, не депутати. І викладати в той самий день або на другий день в інтернет або на веб-сайті, щоб люди могли ознайомитись, що як проводять сесію, за що голосують і як, і як ще голосують. Також друге питання, щоб постанова Верховного суду від 5 лютого 2025 року справа 160 дроб. 2592 дроб 23, де зазначається про те, що тепер процедура мобілізації є незворотньою. Де військовий хотів звільнитися, йому зазначили в Верховний суд, що мобілізація не Де не захотіли вони оте, голосувати. Я викликав на 102, що приїхали працівники відділення номер 3 поліції і ТЦК, що вручили повістки депутатам. Працівникам селища ради їхнім родственникам. Поліція приїхала, пояснення взяли, ТЦК не з'явилося. Так само ТЦК не 4-го, 4-го. і матеріали, де я долучив постанову і закон України про місцеве самоврядування. Працівники поліції фотографірували, матеріали справ відсутні. І це підтримав суддя Губанов, те саме троє суддів Підтримали, де розсуждай гончар і Дадашева неправномірні дії. Також де суддя Губанов своїй постанови далі не зазначав про те, що йому відвод робив. І так само у своїй ухвалі назначає про постанову Верховного суду, а також про закон України про те, щоб відеофіксація обов'язково велася. Це свідчить про організовану злочинність і те, що може підтвердження неправномірних дій Новомиколаївського суду, де Запорізький апеляційний суд 13 листопада 2024 року справа 322, дроб 101 від 21 скасували, де свідки надавали неправдиві оперативникам поліції, 8.01.25 року надіслав Новомиколаївський на районний суд. І досі вони не надіслали відділення номер 3 до поліції. Щоб вона не розглядалася, приховують докази, не виконують уфалу суду Запорізького апеляційного суду. А скажіть, а зараз у вас була апеляція? Ми, ми що вони, який вирок винесли? розгляду мою скаргу. Це, Це окончательно, ніяких да. апеляційних, ні. Вже касіційної скарги не, не, не підлягає, Вони назначили, що оскарження не підлягає. Отак, от виходить, що. Для військового це постанова законна, для інших, як депутати із їх родственників, працівників селищної ради, це не закон. Короче, ви не можете заново відкрити що або там апеляцію подати, чи да, отачати... я вже не можу нічого. Отак це тільки вже вже то робить по суддях, де вони організована злочинність. А скажіть, от цей вирок, що вони винесли, а не там зазначили, що нада можна, якщо що, може касаціоне суд, нікак, вони, вони зазначили, що оскарження не підлягає. Ага, значить никакой суд это не прийме. Да. А если заново завести какое то уголовное дело? ді головне, це тепер надо ж у фалу їхню брати по цих суддях і по тих, де суддя Губанов розглянув, і по них по цих суддях на новій статті можна да. не їх. Да. Угу. Так як вони це приховують, постанову не бажають виконувати Верховного суду. Значить, для військового це закон, для інших це не закон. Угу. Дякуємо вам, Сергій Іванович, за те, що ви даєте інформацію, за те, що ви постійно присутні на судах, ви не відклоняєтеся від цього, ви соблюдаєте правила, соблюдаєте все законно. Да Бог вам воздасться те, що ви хочете продовжити, пусть воно далі йде по своєму путі. Дякую. Так, да, спасибо вам.